Інна Чинуш-Брязкало, консультант зі схуднення. За освітою клінічний провізор, має сертифікат зі спеціальності клінічна фармація. 5 років викладала на кафедрі внутрішньої медицини та клінічної фармакології. Саме медична освіта дає їй можливість розробляти програму правильного і збалансованого харчування, котра сприяє оздоровленню і схудненню. Учасниця фітнес-конвенцій, випускниця школи фітнес-інструкторів за напрямами інструктор аеробних та силових програм, інструктор з пілатесу, інструктор зі степ-аеробіки. Засновниця клубу «Худнемо разом». Вона знає не з чуток, що таке зайва вага. Все життя вона вела боротьбу з нею, доки не вивела для себе та багатьох інших жінок формулу стрункості. Завдяки цьому Інна втратила 50 кілограмів зайвої ваги. Тепер вона вчить, як це зробити, тренує та мотивує інших досягати своєї мети.
Вітаю! Сьогодні з вами знову програма «Худнемо разом» і я, Інна Чинуш-Брязкало. Сьогодні ми поговоримо про те, як не втратити свою форму під час відпустки. Всі ми звикли думати, що відпустка – це пора, коли ми відпочиваємо і не задумуємося ні про що, в тому числі і про харчування. Це дуже погано та шкідливо, тому що зазвичай ми приїжджаємо з відпустки вже з набраною вагою, і в деяких ця цифра сягає 5 і навіть 8 кілограм. Це дуже великий стрес для нашого організму, тому ми повинні думати завжди про свою фігуру і здоров'я, де б ми не були і що б ми не робили. Сьогодні я вам розкажу декілька основних правил та позицій, як зробити так, щоб відпустка для вас була і приємною, і смачною, і не шкодила вашій фігурі. Першим правилом, звісно, є наша харчова поведінка під час відпустки. Зокрема, ми дуже часто втрачаємо голову, коли ми заходимо на шведську лінію і бачимо різноманіття страв та різних продуктів, яких можна брати скільки ми хочемо і коли хочемо. Тут є велика небезпека, звісно. Коли ми приходимо, наприклад, на сніданок, на шведську лінію, першим правилом є те, щоб обійти повністю всі позиції, які вам представлені, і обрати, чим ви будете ласувати сьогодні. Бо зазвичай ми змішуємо різні страви, наприклад, омлети, салати, бекон жарений і так далі, разом з солодкими десертами та фруктами. Це вже в собі чаїть велику небезпеку для нашого здоров'я та фігури, тому що таку їжу, прісну та солену, не можна змішувати з фруктами та десертами. Це буде викликати бродіння та незасвоєння їжі. Другим правилом є те, що краще за все солодкі та фрукти їсти на перекуси, щоб в дійсності не змішувати різні страви зараз.
Третім правилом є, звичайно, обмеження в алкоголі. Як би ми не хотіли, але ліміт такий існує. І дозволено максимум це сухе вино за вечерею. Не можна, наприклад, піти поснідати і потім аж повечеряти, тому що цілий день ви, наприклад, були на екскурсії. Це дуже важливо, тому що якщо ви будете їсти тільки правильні продукти, але два рази в день, ви все рівно можете набрати зайвої ваги. Надавайте перевагу в другій половині дня білковим продуктам, тим більше, що на морі є до них великий доступ. Це в першу чергу риба, морепродукти, які не є запечені в клярі, тобто це гріль, варені і м'ясо. І так само до цього всього додавайте дуже багато овочів, не відмовляйте собі в цьому, тому що овочі, вони допомагають травленню та забезпечують хорошу та ефективну роботу вашого кишківника. Особливу увагу хочеться звернути на те, що десерти та навіть фрукти треба їсти тільки до 5 години вечора, і на вечерю, і особливо після вечері категорично їх вживати заборонено. Цукор – це простий вуглевод, який містить дуже багато енергії, яку ми, на жаль, вже ввечері не маємо куди витратити. І тому він буде зосереджуватися на нашому животику та боках. Хочу вас попередити на рахунок солодких напоїв, в тому числі соків, фрешів та солодких газованих вод. Дані напої містять дуже багато цукру і спрагу на самому ділі не втамовують. Втамовує спрагу тільки чиста проста вода. Можна воду споживати разом з лимоном або лимонним соком. Це буде вас додатково охолоджувати та буде допомагати вам при високій температурі. Існує думка, що фреші дуже корисні для нашого здоров'я. Але на самому ділі вони не містять клітковини, а тільки простий цукор. І тому їх треба споживати з обережністю і в першу половину дня окремо від прийомів їжі. Ще запам'ятайте таке правило вашої тарілки. На обід вона має бути наполовину заповнена овочами, на четверть вуглеводами і на четверть білками. На вечерю ваша тарілка має мати наступний вигляд. Половину її має займати овочі, інша половина – білки. Під час вашої відпустки не забувайте про фізичну активність. Багато ходіть пішки, бігайте, плавайте в басейні або на морі.
Поцікавтеся в готелі про спортивні секції, беріть на прокат велосипеди, багато грайте в пляжні ігри та придумуйте для себе завжди якісь спортивні активності. Хотілося, щоб ви змінили своє ставлення до відпустки і почали дійсно щось нове. Адже колись я сама тільки те й робила, що засмагала і їла на шведських лініях. Зараз я коли в відпустці, я кожен ранок люблю побігати, потім обов'язково вибираю для себе корисний сніданок, багато ходжу пішки і ніколи не користуюсь в готелі ліфтами. Можливо, цього року ваша відпустка стане першим кроком на шляху до вашої ідеальної форми. Ніколи не бійтеся говорити «ні» своїм негативним звичкам та говоріть «так» новим та незвіданим можливостям.